Якщо людина від, від народження, від життя відчуває себе трошки більше кволою, чи не такою здоровою, чи ем, ніби як виснаженою раніше, ніж хтось інший енергетично. Чому так буває? Так буває тому, що всі ми різні. Навіть аюрведа чи традиційна китайська медицина говорить те, що є люди різного типу. Є люди типу вітру, типу вогню і типу землі. Якщо ви народжені е, із першим типом, енергія вітра, вітру, значить від свого народження ваш запас життєвої енергії менший і ваше життя коротше. Так є. Е, Є певні ознаки цього, як це визначити, є тести, доші, там, ем, humors по тібетській системі, все це можна вирахувати. Або якщо ви так про себе думаєте, то можливо так воно і є. Е, Як нам допомагають енергетичні практики? Як правило, я відповідаю так, що є один резервуар тієї енергії, з якою ти народився. Ти цю енергію витрачаєш на думки, на емоції, на роботу, на те, що ти поїв і твоєму тілу треба енергія, щоб перетравити, на все наше життя. Так? Тому ця енергія кінечна. Коли вона закінчується, життя закінчується. Але існує ще інший резервуар. Це той додатковий, який ми можемо самі наповнювати. І тоді оцей, який ми наповнюємо самі, він так само постачає енергію нам, як той, який є наш основний. Чим ми наповнюємо цей додатковий резервуар? Як правило, коли ми спимо, коли ми без ніякої діяльності, ні без фізичної, і без емоційної, і без думок, от така тупа медитація, тупе сидіння, так, або коли ти дивишся в одну точку і нічого не робиш, ні про що не думаєш, в цей час ти е, накопичуєш енергію, якщо ти в гарному місці. І там є ще деякі ніби такі складники. Далі, під час практик, під час йога, цигун, медитації, так я сказала, е, крутіння дервішів, під час ритуалів, під час молитв, коли ти звертаєшся до Бога напряму, у цей час наповнюється оцей додатковий резервуар. І тоді він завдяки нього може тривалість життя продовжитися. І якщо комусь треба спати, скажімо, десять годин на добу, бо він такий слабкий, то коли оцей другий резервуар починається наповнювати, ця людина раптом помічає, восьми годин вистачає, а може і семи. Або хто, комусь треба дуже багато їсти, бо він відчуває, чи каву пити, бо він відчуває тільки після кави чи після їжі, він може вставати, щось робити, якусь діяльність робити. То тут, коли він наповнюється оцією енергією, після медитації, після практики цигун, після гарних таких прогулянок на природі, природа теж дуже чудово наповнює, купання в воді, перебування на сонці, так само це все нам дає енергію. Треба лише е, знати, що робити, так? Знайти час, знайти місце і практикувати. Але це так, ми маємо, ми можемо створити оцей додатковий резервуар і жити якийсь час більш активно і більш здоровим життя за рахунок нього. Друге питання, яке випливло після цього першого, якщо цієї енергії стає багато, вона є специфічною, такою як від, саме від медитації, саме від е, е, релігійних якихось пісень, від релігійних обрядів чи від е, з якихось спеціальних таких практик, то чи можна розвинути у собі такі таланти, як яснобачення, ясночуття слуховий, ясне відчуття, телепатію, телекінез і так далі. Саме так. Тому що саме оця додаткова енергія, вона ніби як додатковий струм, який, заходячи у нашу систему енергетичну, у чакри, у канали, у меридіани, у гіпофіз, гіпоталамус і так далі, вони починають відкривати ті замки, які там зачинені. Вони е, йдуть у канал е, Д Н К і знов-таки його переформатовують, переформулюють. Життя змінюється, таланти зростають, і от таким чином ми маємо ніби як оцей позитивний результат від енергетичних практик. Цікава тема, про яку можна сказати з енергетичної, енергетичної точки зору, це наші стосунки. Особливо я почула таке питання, якщо стосунки закінчилися, чи то хтось розлучився, чи, скажімо, був загальний бізнес спільний, а потім партнери розділилися, чи хтось там співав у одній концертній групі, а потім вони роз'їхалися по різних країнах. Є такі різні люди, такі різні ситуації, з якими я знайома, які саме, саме про це говорять. Що тоді робити? І чому так буває, що ніби з людиною вже не бачишся, а відчуваєш від неї якийсь вплив чи ще якусь залежність? І чи це насправді так? Насправді це так. І я можу пояснити, із якої точки зору. З точки зору кармічних стосунків. Тому що все, що для вас серйозно, серйозно. От не те, що, скажімо, ви вийшли в магазин і хтось там вам чи дав одного долара закинути туди в апарат, щоб взяти візок, чи не дав. Це таке несерйозне, ви про це не будете думати, так? А от якщо ви з кимось мали бізнес, і ви там щось не поділили, або ви розлучилися, або діти вас покинули, чи батьки, чи якось, це вже серйозно.
Усі отакі серйозні ситуації, як правило, вони вже заплановані для нашого життя, для цього нашого життя, вони заплановані перед початком нашого життя. Ким? Нами самими, нашою душею, яка створювала план на цю інкарнацію. І е, якщо ми з кимось зараз дуже у серйозних таких тяжких стосунках, це значить, що це було заплановано, і це значить, що з цією людиною ми не перше життя разом. І там до цього вже був, уже щось було. Вже була якась маса інформації, вже був якийсь конфлікт, вже були якісь події, які не дійшли до свого закінчення тоді, і тепер ми маємо таку саму ситуацію, а можливо навіть трошки гіршу, тому що, знов-таки, знаючи кармічні закони, ми говоримо, що не завершилося раніше, або що ти, від чого ти втік, від чого ти сховався, або що ти не можеш терпіти, ти не можеш навіть говорити про це, думати про це, ти не можеш його пережити нормально, то все це буде з тобою або ще раз у цьому житті, але з іншими людьми, з іншими обставинами, або і в наступному житті, якщо це з тою самою людиною. Отже, сховатися або просто так розлучитися з повною ненавистю до когось – це не кінець ситуації, і вона буде тягнутися, поки не, не дійде до свого закінчення. Тому, як правило, якщо до мене приходять на консультацію люди з такими історіями, певно, що я дивлюся, із ким цей конфлікт, яка історія. Ми дивимося в майбутнє, ми дивимося в минуле, ми дивимося, що було раніше, які були там кармічні вузли, чому вони повторюються у цьому житті. І тільки тоді, коли ми розуміємо ніби всю глибину коріння, так як рослину якусь можна вирвати тільки з коренем, інакше вона буде там кульбаби чи щось будуть знову пускатися наступної весни, точно так же діє і у наших ем, таких людських історіях. Отже, треба зрозуміти, де воно почалося. І якщо, скажімо, знов-таки, якийсь бур'ян ви можете просто витягнути і викинути, про це не думаючи, то із людьми ми так не можемо зробити. Ми не можемо просто, так я сказала, витягнути і викинути, забути і все. Це все повинно пройти декілька етапів у нас. І зовсім недостатньо, ніби як намалювати боном, як колись у нас тут у Квебеку була така дуже популярна техніка, береш малюночок, малюєш там якусь таку фігурку і кажеш, о, це мій екс, це мій там колишній чоловік чи жінка, і от зараз я його там якось поріжу на частини, чи там щось таке зроблю, і все, і він мене не, не переслідує, і все закінчилося, і так далі. На жаль, ні.
Все це так не робиться, тому що чисто технічно, чисто механічно щось зробити, цього не досить. У стосунках завжди є декілька частин. Є фізичні, так, скажімо, це було подружжя, чи батьки, чи діти, фізичні. Це, так, це найпростіше, я б сказала. Потім ідуть емоції, тоді йдуть думки, тоді йдуть якісь наміри закладені. Отже, ми торкаємося усіх е, аспектів нашого біополя, нашої аури або інформації. На кожному із цих рівнів треба все пройти. Аж до чого? Аж до того, що ти повністю простив цю людину, повністю в усьому. Не те, що я тебе ненавиджу і бачити не хочу. Ти повністю її простив. І коли мене питають, а я вже думала, я простила, а чому ні? Тому що якщо ти бачиш фотографію цієї людини, або вона тобі пише, або щось, якщо у тебе у серці чи в душі виникають відчуття чи емоції інші, ніж спокій і любов, значить, ти її не простив, ти не пройшов всі оці етапи, про які я говорю. І тоді таким чином проходити всі ці, проходити всі ці е, ступені, проходити все. І фізичне, і емоційне, і ментальне, і кармічне, знаючи, чому ми разом народилися, чому я запросив у це життя таку людину, е, який, яка, яке було кармічне завдання, яке було кармічний урок, чи я його до кінця виконав. У нашій школі так само я даю такий тренінг, коли ми працюємо з кармою. І там є вчителі карми, до яких ми звертаємося із запитанням, чи цей кармічний урок закінчився. Або якщо ні, що я можу зробити? Я чи мій клієнт, що він може зробити, щоб все це пішло швидше, щоб все це ніби як закрити, згладити, і, і ця історія просто закінчилася. А такого механічного, механічної якоїсь роботи через енергетичні практики, на жаль, цього може бути недостатньо. Хоча, якщо ми практикуємо із, із знаками рейки два, ем, рівень рейки два із знаками, тоді ми оці знаки, приблизно такі, як ось тут це, що за мною стоїть, ми можемо енергетично направляти знаки або такі згустки, або певні форми енергії туди у минуле, і там воно буде все це пере, перетрансформовувати, переплавляти. Десь приблизно отаку техніку, якщо її спростити, то я даю у тренінгу читання минулих життів і корекція минулого. Отже, якщо вам це цікаво, більше інформації, то, будь ласка, все в наших руках.